Всім привіт! Welcome на курс тестування програмного забезпечення українською. З вами Попелюха. Сьогодні ми будемо працювати з вами з Git. А саме будемо працювати з Git Bash, стягнемо існуючий репозиторій та трошечки попрацюємо з командами Git Bash. На наступному уроці ми будемо створювати свій репозиторій і працювати з ним. Отже, для того, щоб стягнути репозиторій, треба його мати. Ми його створили на минулому уроці, тому якщо ти його ще не бачив, то переходь на попередній урок і подивись, як ми створили репозиторій безпосередньо на GitHub, тобто на сайті. Тепер нам потрібно скачати цей репозиторій собі на комп'ютері. Тобто, простими словами, у нас є папка з певними файлами, яка знаходиться в інтернеті, в GitHub. Нам потрібно завантажити її з інтернету собі на локальний комп'ютер, тобто на комп'ютер, на якому ви зараз працюєте. Для цього нам треба відкрити репозиторій, який ми створили. На зеленій кнопочці «Код» є посилання, і нам треба натиснути на оцю кнопочку для того, щоб його скопіювати. Воно зараз скопіювалося мені в буфер обміну. Тобто, якщо я зроблю контрол-В, то це посилання мені вставиться. Окей, для того, щоб працювати з ним, мені треба або відкрити C M D, командну строку, або відкрити Git Bash в тому місці, в якому я хочу працювати зі своїм репозиторієм. Якщо я хочу працювати з ним в диску C і в папці Git, мені доведеться її створити. Я створюю папку, називаю її Git. То для того, щоб скачати цей файл сюди, мені треба відкрити папку Git, натиснути правою кнопкою по порожньому місцю в провіднику та натиснути Git bash here. Коли я натисну Git bash here, в мене відкриється консоль, консоль Git bash, тобто безпосередньо консоль, яка працює з Git, і я зможу писати тут команду. Одразу ж дивимося, що ми тут бачимо. Зеленим текстом пише Попелюха Desktop, це назва користувача, на якому я зараз сиджу з операційної системи Windows. І жовтим текстом пише slash c slash git. Що означає slash c slash git? Це означає, що ми знаходимося зараз в диску C в папці Git. Якщо я спробую з диску C відкрити Git bash, то тут просто диск C пише, бачите? Як перейти, якщо ми відкрили один раз з однієї директорії в якусь другу? Треба написати команду, яка звучить так: C D і ту директорію, на яку ми хочемо перейти. C D розшифровується як Change Directory, змінити директорію. Це – це диск, на який я хочу перейти. Якщо я виконую цю команду no such file or directory, пишемо ще раз, я натискаю стрілочку вгору для того, щоб скопіювати попередню команду. Якщо я напишу отак, то моя директорія змінилася з диск C папка Git на просто диск C. Бачите, в мене тут просто буква C.
Спробую збільшити для того, щоб ви бачили краще. Окей, змінюю директорію назад, тому що мені потрібно все-таки диск C папка Git. Ми змінили її, але тепер ви вмієте переключатися між директоріями. Це можна робити ще раз двома способами: або відкрити папку, будь-яку, яка нам потрібна, правою кнопкою по порожньому і Git bash here, або, якщо ми вже маємо відкритий Git bash, то виконати команду change directory, через пробіл написати шлях до того, тої папки, тої директорії, яка нам потрібна. Окей, директорію змінювати ми навчилися. Тепер я очистила консоль і хочу під'єднати Git до GitHub. Тобто тепер вся робота, яку я буду робити у себе локально на комп'ютері, я хочу, щоб вона була об'єднана з інтернетом. Спочатку, щоб я дістала з інтернету е, свій код, свій репозиторій і все, що, всі зміни, які там робляться, а потім, щоб я надсилала в інтернет всі ці зміни, тобто на GitHub. Для цього мені треба писати команди git config. Давайте почнемо їх писати. Е, перша команда git config мінус-мінус global, мінус-мінус list. Ця команда покаже, чи я зараз підключена. Дивимося, в принципі, так, тут каже user email, попелюха manual, username попелюха manual і так далі. Але справа в тому, що попелюха manual — це не той аккаунт, що я хочу, щоб він був підключений. Тому я пишу нові конфігурації і для цього пишу таку команду. Якщо у вас не підключено нічого, то ви зараз повторюєте за мною. Якщо вже щось підключено, якщо ви бачите, що user email та username є, то ви нічого зараз не будете робити. Для тих, у кого не підключено. Git config мінус мінус global user крапочка name. Пробіл. І сюди ми вставляємо оцей username. В мене це попелюха два. У вас це те, як ви назвали свій репозиторій. Пишу попелюха два. Є таке. Тепер я пишу git config мінус мінус global user крапка email і вписую сюди email, на який я реєструвала свій git аккаунт. Тепер я можу спробувати знову команду git config мінус мінус global мінус мінус list для того, щоб перевірити, що дані змінилися. Я бачу, що user email змінився, username змінився, а user-user не змінився. Але я <laughs> не знаю, що таке user-user, тому поки що я його буду ігнорувати. Якщо будуть далі якісь проблеми, то я їх буду виправляти по ходу їх виникнення. Отже, тепер я можу писати команду для того, щоб стягнути цей репозиторій. Ще раз, я його скопіювала отут. Тепер я хочу його скачати на свій комп'ютер. Ми зараз знаходимося на папці диск C Git, і ця папка мені підходить. Тому я пишу команду git clone і вставляю сюди через мишу правою кнопкою миші і paste, або через команду Shift-Insert. І в мене скопіювало щось не те, тому я маю ще раз скопіювати, натиснувши сюди, скопіювала, пишу git clone І вставляю через праву кнопку миші Paste. Все, тепер вставилось нормально, я натискаю Enter і дивимося, щось відбувається. Значить, текст в консолі завжди треба читати і перекладати. Навіть якщо ви не знаєте англійської, Google перекладач вам в допомогу, все вийде. Пише cloning into repo один. Клонуємо repo один. Далі. Remote. Enumerating objects тринадцять done, тобто воно порахувало об'єкти, їх тринадцять. Далі каже counting objects, сто відсотків порахувало ці об'єкти, окей, compressing objects, скомпресувало, тобто якось зменшило розмір. Далі total тринадцять, тобто всього тринадцять файлів. Далі отримуємо об'єкти і вирішуємо якісь конфлікти. Значить, все done, всюди слово done, значить, в нас все добре, значить, цей репозиторій склонувався. Давайте глянемо, як він виглядає. Я відкриваю папку Git, і магічним чином в мене тут вже є папка repo. Давайте я трохи збільшу. Отак. В мене вже є папка repo. Якщо я її відкрию, то тут буде файл код, файл weather podcast і папочка крапка git. Я вже розповідала вам, що коли ви бачите папочку крапка git, то це означає, що це ем, папка з історичними файлами, тобто папка з всіма історіями змін, які відбувалися на цьому репозиторії. Пам'ятаєте, що в нас тут був merge одної гілки в другу, от всі ці зміни збережені в папці Git в якусь інформацію. Нас це не цікавить. Ця папка, в принципі, ніколи нами не використовується, вона просто має тут бути, її не треба видаляти, інакше цей репозиторій перестане бути репозиторієм і стане просто папкою з файлами без зв'язку з GitHub. Тому цю папку ми не чіпаємо. Працюємо з цими двома файлами. Файл код і файл weather podcast. Ми знаємо, що це текстовики, і, в принципі, ми можемо відкрити їх, використовуючи блокнот. Edit with Notepad плюс плюс. Тут є якийсь код. Якщо я додам сюди якісь зміни, то, відповідно, ці зміни мають висвітлюватися в Git. Давайте поки що я не буду додавати, я закрию це і не буду зберігати. Відкрию GitHub і дещо перевірю. Я маю написати команду git status. Git status показує нам статус всіх файлів, чи були там зміни і чи щось ще не виставлено в інтернет. Натискаю на git status, ага, і мені пише not a git repository or any of parent directories. Це дивно, тому що, в принципі, диск C git мав би бути git репозиторієм. А, окей. Чому ні? Тому що папка repo один це репозиторій. Нам треба змінити директорію. Пишемо cd change directory, або ми могли це зробити за допомогою миші в провіднику. Пишу диск C, далі папка git, далі папка repo один. Змінила директорію, тут пише диск C git repo один, і бачите, з'явилося, з'явився новий текст, слово main голубим. Слово main показує, на якій гілці ми прямо зараз працюємо. Ми можемо змінити гілку, якби вона у нас була, і тоді можемо з main переключитись на щось друге. Main нас зараз влаштовує. І що я хотіла написати? Я хотіла написати git status. Двічі натискаю вгору для того, щоб здублікувати, скопіювати свій один перед попереднім запит.
Натискаю на Enter, і тут пише, що ми знаходимося на гілці main, і наша гілка up to date, тобто вона оновлена і немає жодних змін. Давайте ці зміни створимо. Відкриваємо repo один, відкриваємо цей файл код і щось будемо тут писати і зберігати. Значить, пишу my name is Natalie. Тут зараз, як приклад, неважливо, що писати. Натискаю Control S, тобто зберігаю цей файл і закриваю його. І пишу git status знову. В нас щось змінилося. Значить, пише, ми все ще на гілці main. Наша гілка up-to-date, тобто така сама, як в origin main, але є файли, які not staged. Тут треба обговорити слово staged. Коли ми а, змінюємо щось, то в нас є право цю зміну виставляти в інтернет, а є право поки що ігнорувати, тобто саме цю зміну не виставляти. Пояснюю на прикладі. Якщо я встав, створю два файли. Перший файл буде блокнот з текстом з назвою один, а другий файл буде блокнот з назвою два. Вам не обов'язково за мною повторювати. І якщо я хочу файл один виставити в інтернет, а файл два поки що ігнорувати, можливо, потім наступного разу я його виставлю. Я можу це зробити. Тоді мені треба файл один застейджити або українською індексувати, але це все одно не зрозуміло, тому поясню. Зробити так, щоб в майбутньому я могла його виставити в інтернет. Тобто, ніби звернути на нього увагу, зробити так, щоб комп'ютер за ним слідкував. А файл два не індексувати, тобто, щоб комп'ютер не слідкував за ним. Я можу це зробити. Значить, тут пише, що в нас є not staged changes. Оскільки я створила ще два файли, то зараз буде їх ще більше. Дивимося. Значить, зміни, які ще не застейджені. Перше – це файл код. В файлі код з'явився якийсь новий текст, там my name is Natalie, який я ще не застейджила. І є ще два файла, за якими ми також пише untracked, не слідкуємо. Це файл один і файл два. І я можу додавати їх в ніби стеження, казати, git стеж за цими файлами, ми зараз з ними будемо щось робити. За допомогою команди git add. Я можу зробити це двома способами. Перший спосіб – одразу всі файли. Для цього мені треба використати крапку. Якщо я натисну Enter, то зараз всі три файли червоні. Перший код, другий одиничка і третій двічка. Всі три файли додадуться в відслідковування. Але я не хочу всі три, я хочу по одному. Почнемо із кода. Пишу назву файлу код. Що в нас відбулося? Ну, зараз нічого не пише, але якщо я зараз зроблю git status, то оцей modified code перестане бути червоним. Він стане зеленим, і це скаже нам про те, що цей файл зараз відслідковується. Бачите, він зелений. Ці два червоних, ті ще не відслідковуються, за цим ми вже слідкуємо.
Тобто цей файл вже готовий до роботи. Хочу додати ще одиничку, щоб за одиничкою ми також слідкували. Пишу ту саму команду git add один крапка T X T. Пишу так само, як пише тут. Тобто тут пише один крапка T X T, я пишу один крапка T X T. Тут пише код без розширення, я пишу код без розширення. один крапка T X T додали, пишу git status для того, щоб перевірити, і що ми бачимо? Значить, зміни, які ми відслідковуємо зеленим, це один крапка T X T і файл код. Зміни, які ми не відслідковуємо, untracked, це два крапка T X T. Тобто два крапка T X T ми поки що ігноруємо. Мені цього достатньо, щоб працювати з цими двома файлами. Захотіла я так зробити, тому я буду працювати з ними. Тепер, для того, щоб підготувати для виставлення в інтернет ці два файли, я хочу написати команду git commit. Commit, як ви вже пам'ятаєте, це збереження певної версії файла. Тому я пишу git commit мінус m, це обов'язково. І обов'язково також повинна бути назва коміту. Я вас вже вчила, ми їх називали додати прогноз погоди в Чернівці на таке-то число. Зараз я можу написати added file один крапка T X T and updated code. Тобто я додала такий-то файл і змінила файл код. Обов'язково моє, моя назва коміта, моє повідомлення повинно бути обгорнуто в подвійні лапки. Тобто на початку і в кінці мають бути подвійні лапки. Коміт, повторюю, це я зберігаю версію, яка в нас в зеленому зараз. В зеленому в нас два файли, тому я зберігаю цю інформацію. Є. Я можу робити декілька комітів перед тим, як виставляти в інтернет. Те, що я зробила коміт, ще не означає, що цей файл в інтернеті. Якщо я оновлю, то ми будемо бачити, що цього коміта тут ще немає. Коміт треба запушити, тобто відправити в інтернет. Чому вони розділені? Чому не зробити одразу так, щоб от я зберігла ці два файли зелених, написала коміт і відправляйся в інтернет? Тому що, якщо я хочу створити нову версію і дати їй якусь назву, мені, наприклад, принципово, щоб було дві окремі версії, то я можу це зробити. Давайте дуже швидко це зробимо. Я беру файл один крапка T X T, напишу тут hello, збережу контрол S, закрию, додам його в git add, обов'язково, тому що зараз, якщо я напишу git status, то один крапка T X T знову буде червоне. Кода тут вже нема, тому що код не змінювався, тому що код в попередньому коміті, в попередній версії вже зберігся. Другий файл не tracked, тобто ми не відстежуємо, а перший файл змінено, modified. Тому перший файл я хочу додати знову в відстеження, для того, щоб знову закомітити. Пишу git add один крапка T X T, пишу git status, щоб перевірити, що він зелений. І я можу писати другий коміт, тобто я зберегла другу версію своїх змін. Давайте я звідси скопіюю, щоб не мучитись. Git commit мінус m, updated file один крапка T X T пишу. Змінила файл, зберегла другу версію. Значить, в мене зараз є два коміти.
Перший коміт отут, git commit, і тут пише, що оце от I D мого коміта, так він називається. Змінено два файли і додано два файли. І другий мій коміт, ось він, він називається updated file один T X T, ось його I D, і тут пише: один файл змінено. Тепер я хочу виставити їх в інтернет. В мене є дві версії, я хочу їх виставляти. Для цього є проста команда git push. Не просто git push, а git push мінус m origin master, але давайте підглянемо. У нас завжди є підказка. Для того, щоб подивитися на підказку, треба створити пустий репозиторій і нічого з ним не робити. Я відкриваю repositories, створюю порожній репозиторій, назву його repo demo. Create, я, мені не треба нічого заповняти. І тут у нас підказка. Значить, git push мінус u origin main. Оцю команду я зараз скопіюю і сюди її вставлю. Правою кнопкою копіюю, <laughs> щоб було все точно скопійовано. Окей, git push мінус u origin main. Значить, origin означає в інтернет, сюди, в GitHub, не у себе локально, а в інтернет. А main – це назва гілки, в яку я виставляю цей код. Нагадую різницю між origin і local. Local – це все, що відбувається у мене на комп'ютері, але не виставляється в інтернет, наприклад, файл два крапка T X T. А origin – це все, що виставляється на GitHub. Тобто, якщо я відкрию repo один, то от тут в мене origin main. А звичайний main у мене на моєму локальному комп'ютері. Тому я кажу, що я хочу виставити в origin main, але в мене зараз буде помилка. Давайте подивимося. Говорить мені про те, що denied. Я не можу підключитися до цього репозиторію. Чому? Тому що я не повністю ще авторизувалася. Я сказала, що я маю такий-то username, такий-то user email, але цього недостатньо. Для цього в нас є підказка. У нас є веб-сайт, з посилання я обов'язково залишу під відео, в якому говориться про те, як пушити так, щоб можна було казати, що це я, мені можна пушити. Бачите, в нас тут зараз статус чотириста три. чотириста три Access Denied. Тобто нам не дозволено це робити. Як зробити так, щоб було дозволено? От стаття говорить нам про те, що пушити треба, використовуючи зараз GitHub токен. Робота з паролями більше не працює, тобто вставити свій пароль більше не варіант. Тому що з дві тисячі двадцятого року, з якогось там числа, більше не можна виставляти свої зміни, використовуючи пароль. Значить, тому ми робимо оці кроки, які тут вказані, і тоді в нас вийде нормально запушити. Дивимося. Значить, перший крок – login into GitHub, ми вже залогінені, і Navigate to Settings page. Значить, сюди і натискаю на Settings. Ми тут. Добре. Далі, крок другий. Click on Developer Settings. Я переключаюся на Developer Settings. Шукаю їх, ось вони тут. Я спеціально нічого не замальовую, тому що на цей Git аккаунт мені все одно, ви можете його взламувати, заходити, робити, що хочете, я вам можу пароль дати. Тренуйтесь, будь ласка. Значить, зайшли сюди. Крок третій. Click on Personal Access Tokens.
Сюди. Натиснула. Крок четвертий. Click on Generate New Token. Згенерувати новий токен. Тут я маю ввести свій пароль, а ви вводите свій. Натискаю на Confirm. Крок п'ятий. Тепер введіть ім'я токену та оберіть дозволи, які ви хочете дати цьому токену. Тобто, що може робити людина, коли вона має цей токен. Переконайтеся в тому, що ви обрали репозиторій для того, щоб використовувати свій токен. Тут є галочка на репозиторій, зараз ми по це подивимося. І натискайте Generate Token. Давайте це робити. Значить, назва <laughs> Наталі. Ви називаєте як хочете. Далі, скільки цей токен буде тривати? сім днів, тридцять днів, шістдесят днів, дев'яносто днів або без expiration date. Вам раджу обрати No Expiration, щоб ви могли використовувати цей токен до кінця своїх днів, а собі оберу сім днів для того, щоб все-таки через сім днів ви не могли мене взламати. <laughs> Тепер а, я маю обрати репозиторії і пермішени, тобто дозволи, які я маю робити з цим репозиторієм. В принципі, я не хочу сильно гратися, тому я роблю так, я просто ставлю галочки на все. Я хочу дати собі цим токеном дозвіл абсолютно на всі команди, хоча більшість із них я навіть не буду використовувати. Видаляти репозиторій, працювати з проектом, з ключем, ще одним ключем. Натискаю Generate Token. Згенерувала токен, ось він у мене такий гарний, я його копіюю, натиснувши на два квадратики. Ви не побачите цей токен ще раз, тому переконайтеся в тому, що ви його терміново скопіюєте і десь собі збережете. Наприклад, в Telegram, в переписку самого з собою. Тепер, як пушити, використовуючи GitHub токен з командної строки, тобто з Git Bash. Відколи у вас є токен, ви можете використовувати його замість паролю, для того, щоб виконувати команду git push. Використовуємо його так. Git push, H T T P S, вставляємо свій токен, github крапка com, свій юзернейм і назву репозиторію .git. Складна команда, тому давайте її формувати. Значить, вставляю сюди свій токен, щоб його не загубити, і копіюю оце все добро. Копіюю сюди. Пригадайте, що треба змінити токен, змінити юзернейм та змінити репозиторій на відповідні для себе текста. Давайте відкрию спеціально блокнот, навіть цей. Вставлю його сюди. Значить, і давайте потрошку замінювати. Копіюю свій токен, вставляю на місце git access токену. Сюди. Копіюю свій юзернейм. Це Попелюха два. Так, правда? Так, це Попелюха два. Копіюю його і вставляю замість GitHub юзернейму. І копіюю назву репозиторію. В мене це repo один замість отут назва репозиторію. Пишу repo один. Копіюю цю команду, закриваю цей файл, не зберігши його, для того, щоб нічого не зіпсувати. І вставляю цю команду зараз сюди. Paste. Натискаю Enter.
І мій код відправився на GitHub, тобто в інтернет. Це було то, чого я і добивалася. Дивимося, значить, в нас є дев'ять об'єктів, вони порахувалися, компреснулися, записалися, total сім об'єктів, ми їх виставили на цей репозиторій на гілку main. Оновлюємо гілку main репозиторію, щоб перевірити, що тут тепер є файл один крапка T X T, а в файлі код в нас є слово my name is Natalie. В принципі, це все. Це все, що ми хотіли сьогодні зробити. І так, у вас буде чек-ліст. Цей чек-ліст збережеться в контенті. Як зазвичай, як всі презентації, так само і чек-ліст. Ми знаходимося зараз з вами тут, на шістдесят восьмому відео. Отут буде посилання на цей чек-ліст. В чек-лісті буде список команд, які я сьогодні використовувала, і пояснення, що робить кожна із цих команд. Тому вам буде просто до них звертатися, вам буде просто скопіювати це звідти і, в принципі, користуватися гітом. І ви нічого не зможете забути, тому що у вас все буде записано. Сподіваюся, що так вам стане легше і що все на цьому уроці було зрозуміло. Якщо у вас залишилися якісь питання, то не соромтесь задавати їх в коментарях. Також буду вдячна за будь-які коментарі більше чотирьох слів, за ваші вподобайки, підписки на канал та за те, що розповісте про цей канал своїм друзям, які також хочуть навчатися безкоштовно Q C. На цьому все. Я дякую вам за перегляд та до зустрічі на наступному уроці.